От ми не знаємо, який дохід ми маємо там отримувати з цієї парковки. Я просто у цьому контексті зараз зрозумів, що, ну, згадав, що в принципі ми не знаємо, скільки нам треба витратити реально коштів там на метро. Ми не знаємо, немає оцінки, скільки буде коштувати вартість ремонту там мосту метро, до прикладу, або мосту Патона.
Да?
Чому не проводяться певні аудити для того, щоб, ну, суспільство розуміло?
Ігор, як ви думаєте, чому?
Ну, на мою власну думку, якщо просто припустити, я б, якщо так робив би, я б робив би для того, щоб потім не звітувати, на що було витрачені ці кошти і чому вони перебільшують.
Як це? В тихому омуті черті водяться. Тобто, чим мутніша водичка, тим краще красти київській владі. Чим прозоріше це все, тим красти неможливо. А, на жаль, доля іронічна і взагалі іронія долі в тому, що чим гірше працює київська влада, тим менш прозоріше вона робить ці всі історії, тим менше отримують кияни не тільки тому, що крадеться. Київ має розвиватися не за власні кошти, а за залучені кошти великих партнерів, великих інвестиційних і міжнародних партнерів, як Світовий банк, як Міжнародне японське агентство і таке інше. А якщо все мутно, вони не будуть давати кошти, тому що в мутне вони не інвестують. І приклад тому проект на 40 мільярдів гривень, мільярд доларів в 2015 році виділила Японія, японський уряд, договір підписаний з Порошенка на реконструкцію Бортницької станції аерації. Всі какулі Києва течуть туди. Бортничі, Позняки, Осокорки, Харківські нюхають гамно вже 20 років із-за того, що це відбувається. Ладно, нюхають гамно. Якщо щось з нею станеться, а там 90% аварійності, весь Дніпро нижче Києва буде в гамні. 2/3 України буде в гамні із-за того, що нинішня київська влада не зробила вчасно реконструкцію, а вона мала це почати в 2015 році. Скоро буде 10 років, як вони не починають. І чому, Ігор, знаєте?
Чому?
Тому що шахер-махер, який пропонує київська влада, не задовільняє японців. Вони кажуть, ні, красти не можна, треба в білу нормально робити, а не з бажанням вкрасти кожні третю гривню. А це не моя думка, це версія ДБР. За версією ДБР кожна третя гривня в Києві крадеться. Японці тому не виділяють кошти на це, тому що вони не можуть нести відповідальності за шахер-махер київської влади, розумієте? А їхні бренди, їхня вартість, но вона більше, ніж бажання вкрасти київської влади. Тому їм краще не допомагати, ніж допомогти, щоб потім мати блеклий вид, що ви все вкрали, ідіоти рагулі.
А на вашу думку, скільки ще років доведеться жителям Позняків нюхати Бортничі?
Якщо почати сьогодні прозоро, красиво і таке інше, я думаю, що протягом 3 років вже можна відчути полегшення в прямому переносному сенсі, а загалом, я думаю, протягом 5 років можна завершити реконструкцію. Але треба дивитися більш детально документи, що там зараз відбувається. 90% аварійності було тоді, на 15 рік. Зараз пройшло 10 років, що там відбувається, нам не показують. Ви абсолютно праві, сказавши, що нема детального аудиту, нема розуміння, що там відбувається.
Саме тому ми как би живемо в неведенні, що відбувається з організмом Києва і що далі поламається, що далі буде відбуватися.